Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи.
Розглянь уважно зображення на картинці та визнач, правильно діти поводяться на дорозі. Червона кулька – ні, зелена кулька – так.
Він сигналить біп, біп, біп. Та червоне світло блим. Веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим. Веде бесіду із ним. На червоний колір вмить.
Молодці, малята! Ці правила запам'ятайте і ніколи не забувайте.